Все сталося в присутності поліції. По закону Микола Тищенко має право заходити як народний депутат на територію приватного пансіонату чи не має? І чи поліція мала йому дати можливість пройти? Чому йому довелось перелазити через паркан, власне, через що і виникла ця бійка?
Ну, на сьогоднішній день, чесно кажучи, поліція мене взагалі дивує. Вони взагалі нікуди не втручуються, і поки, я так розумію, хтось когось не поб'є чи не застрелить, вони не ворухнуться. Вони просто стоять, споглядають, наглядають і ніякої участі взагалі не приймають.
Ну, у мене складається враження, що і поліція, і влада зараз прикриває цих забудовників, тому що ніхто нічого не може вирішити, і все було тихенько, поки не приїхав Тищенко, і думаю, якби його там не побили, то далі б воно не вийшло на цей рівень. І, власне, якщо, ну, тобто, чи правильно я думаю так, що...
Ну, на превеликий жаль, я тут повністю з вами погоджуюсь. І ця ситуація чим і ганебна, що більше немає нікому до цього діла, і що ті люди, які мають купу кримінальних справ, там продовжують собі безнаказано, ну, вести свою там ганебну діяльність, і незважаючи навіть на такі вже речі, що там пенсіонери, там інваліди, не люди.
Ну, місцеві депутати якось не активізувалися, чи міська рада, наприклад, наша львівська після цього випадку, вони так, можливо, побачили нарешті цю проблему, чи все одно ні?
Ви не відчуваєте реакції?
В такому вялому, якомусь незрозумілому інертному режимі, що моя думка, що просто всі зараз не розуміють, що робити.